Є два способи бачити світ. Дехто бачить те, чого він хоче, а дехто бачить те, що заважає йому отримати бажане. Є чудова історія про двох лісорубів, які щоранку починають рубати дрова одночасно і щодня закінчують роботу також одночасно. І щодня один із лісорубів зникає приблизно на годину посеред дня, але щодня він нарубує більше дров, ніж інший. І так триває місяцями, аж поки той, хто працює цілий день, не каже: «Я не розумію». Щодня ми починаємо одночасно, щодня ми закінчуємо одночасно, щодня ти зникаєш приблизно на годину посеред дня, і щодня ти нарубуєш більше дров, ніж я. Куди ти йдеш на цю годину? Інший лісоруб піднімає голову і відповідає: «О, я йду додому і гострю свою сокиру». Розумієш? Якщо ти мислиш безмежно, справа не в тому, скільки ти можеш зробити за один день. Важливо, скільки ти зможеш зробити за всю кар'єру або за все життя. І тобі потрібно брати відпустки, а це означає, що ти вимикаєш електронну пошту, вимикаєш телефон і не виходиш на зв'язок з офісом. Розумієш? Піди і загостри свою сокиру. У мене є 5 простих правил, яких ти можеш дотримуватися, щоб знайти свою іскру і втілити її в життя. Перше, йди за тим, чого ти хочеш. Дозволь розповісти тобі одну історію. Мій друг і я якось пішли на пробіжку в центральному парку. Організація Roadrunners у вихідні проводить забіги. І дуже часто наприкінці забігу є спонсор, який щось роздає. Яблука, бублики чи щось подібне. І саме в той день, коли ми закінчили пробіжку, там були безкоштовні бублики, стояли пікнікові столи, а з одного боку була група волонтерів. На столі стояли коробки з бубликами, а з іншого боку довга черга бігунів, які чекали на свій безкоштовний бублик. Тож я сказав своєму другові: давай, давай візьмемо бублик. А він подивився на мене і каже: черга занадто довга. А я відповів: безкоштовний бублик. А він каже: я не хочу стояти в черзі. А я знову там: безкоштовний бублик. А він каже: та ні, давай, це занадто довго. І саме тоді я зрозумів, що існує два способи бачити світ. Дехто бачить те, чого він хоче, а дехто бачить лише те, що заважає йому отримати бажане. Я бачив тільки бублики, а він бачив тільки чергу. Тож я підійшов до черги, я нахилився між двома людьми, засунув руку в коробку і дістав два бублики. І ніхто не розсердився на мене, бо правило таке: ти можеш йти за тим, чого хочеш. Ти просто не можеш заважати іншим йти за тим, чого вони хочуть. Отже, суть у тому, що тобі не обов'язково стояти в черзі. Тобі не потрібно робити це так, як робили всі інші. Ти можеш зробити це по-своєму, ти можеш порушувати правила. Ти просто не можеш заважати комусь іншому отримати те, чого він хоче. Правило номер 2. Дбайте одне про одного. Морські котики ВМС США, мабуть, найелітніші воїни у світі. І одного з морських котиків запитали, хто проходить відбір, хто здатен стати морським котиком.
І його відповідь була: я не можу сказати, яка саме людина стає морським котиком. Я не можу сказати, хто проходить через бутс, але я можу сказати, хто не стає морським котиком. Він каже, хлопці, які приходять із величезними накачаними м'язами, вкриті татуюваннями, які хочуть довести всім, які вони круті, жоден із них не проходить. Він сказав, ті, хто любить позувати лідерами, перекладає всю відповідальність на інших і ніколи нічого не робить сам, жоден із них не проходить. Він сказав, зіркові спортсмени з коледжу, яких ніколи по-справжньому не випробовували до глибини душі, жоден із них не проходить. Він каже, дехто з тих, хто проходить, худі й кістляві. Він сказав, дехто з тих, хто проходить, тремтить від страху. Він каже, однак усі ті, хто проходить, коли вони опиняються повністю виснаженими фізично й емоційно, коли їм більше нічого віддати ні тілом, ні душею, якимось чином, якоюсь мірою вони знаходять у собі сили заглянути глибоко всередину і відшукати енергію, щоб допомогти тому, хто поруч із ними. Вони стають морськими котиками, сказав він. Якщо ти хочеш бути елітним воїном, справа не в тому, наскільки ти міцний, не в тому, наскільки ти розумний, і не в тому, наскільки ти швидкий. Якщо ти хочеш бути елітним воїном, тобі краще стати справді, справді майстром у тому, щоб допомагати людині зліва від тебе і людині справа від тебе, бо саме так люди просуваються вперед у цьому світі. Світ занадто небезпечний і занадто складний, щоб думати, що ти можеш впоратися з цим самотужки. Якщо ти знайшов свою іскру, я тобі аплодую. А тепер у кого ти попросиш допомоги і коли ти приймеш допомогу, якщо її запропонують? Навчися цій навичці. Вчися, практикуючи взаємодопомогу. Це буде найцінніше, чого ти коли-небудь навчишся у своєму житті. Приймати допомогу, коли її пропонують, і просити про неї, коли знаєш, що сам не впораєшся. Дивовижно те, що коли ти навчишся просити про допомогу, ти виявиш, що навколо тебе завжди були люди, які хотіли допомогти тобі. Вони думали, що ти не потребуєш цього, бо ти робив вигляд, що все під контролем. І щойно ти скажеш: я не знаю, що робити, я застряг, мені страшно, я не думаю, що впораюся. Ти побачиш, як багато людей, які тебе люблять, кинуться тобі на допомогу і подбають про тебе. Але це станеться лише тоді, коли ти навчишся спочатку піклуватися про них. Урок третій. Нельсон Мандела – це особливий приклад у світі лідерства, адже його всюди визнають великим лідером. Можна взяти інших відомих особистостей, і залежно від країни, в якій ти перебуваєш, думки про них різняться. Але Нельсона Манделу у всьому світі визнають великим лідером. Він насправді був сином вождя племені. І одного дня його запитали, як ви навчилися бути великим лідером?
І він відповів, що ходив зі своїм батьком на племінні збори і пам'ятає дві речі, коли його батько зустрічався з іншими старійшинами. Перше, вони завжди сиділи в колі, і друге, його батько завжди говорив останнім. Вам усе життя казатимуть, що потрібно вчитися слухати. Я б сказав, що вам потрібно навчитися говорити останнім. Я бачу це в залах засідань щодня. Навіть ті, хто вважає себе хорошими лідерами, а можливо і справді є ними, заходять у кімнату і кажуть: ось у чому проблема, ось що я думаю, але мені цікава ваша думка, давайте висловимося по черзі. Вже запізно. Уміння тримати свої думки при собі, поки всі не висловляться, дає дві речі. По-перше, це дає всім іншим відчуття, що їх почули. Це дає, точніше, це дає кожному можливість відчути, що він зробив свій внесок. А по-друге, ви отримуєте перевагу, почувши думки всіх інших, перш ніж висловити свою. Справжня майстерність – це тримати свої думки при собі. Якщо ви з кимось згодні, не кивайте головою «так». Якщо ви з кимось не згодні, не кивайте головою «ні». Просто сидіть, сприймайте все, і єдине, що вам дозволено робити, це ставити запитання, щоб зрозуміти, що вони мають на увазі і чому мають таку думку. Ви повинні зрозуміти, з якої позиції вони говорять, чому вони мають таку думку, а не лише те, що вони говорять. І в кінці ви отримаєте свою чергу. Звучить просто, але це не так. Тренуйтеся бути тим, хто говорить останнім. Саме так робив Нельсон Мандела. Урок четвертий. У 17 столітті по Європі, а згодом і в Америку, поширилася хвороба, яку називали пологовою гарячкою або чорною смертю породіль. По суті, відбувалося таке. Жінки народжували і помирали протягом 48 годин після пологів. Ця чорна смерть породіль спустошувала Європу, і з кожним десятиліттям ситуація ставала все гіршою і гіршою. У деяких лікарнях до 70% жінок, які народжували, помирали внаслідок пологів. Але це була епоха відродження. Це був час емпіричних даних і науки, коли ми відкинули такі речі, як традиції та містицизм. Це були люди науки, це були лікарі. І ці лікарі та науковці прагнули дослідити і з'ясувати причину цієї чорної смерті породіль, тож вони взялися за вивчення. Вони досліджували тіла жінок, які померли, вранці проводили розтини, а вдень йшли приймати пологи та завершувати свої обхідні. І лише десь у середині 1800-х років доктор Олівер Вендел Голмс зрозумів, що всі ці лікарі, які вранці проводили розтини, не мили руки перед тим, як у другій половині дня приймати пологи.
Він звернув на це увагу і сказав: «Хлопці, проблема у вас». Але його ігнорували і вважали божевільним протягом 30 років, поки нарешті хтось не зрозумів, що якщо просто мити руки, ця проблема зникне. І саме так і сталося. Коли вони почали стерилізувати свої інструменти та мити руки, чорна смерть від післяпологової гарячки зникла. Урок тут у тому, що іноді саме ви є проблемою. І моя думка полягає в тому, щоб брати відповідальність за свої вчинки. Ви можете отримувати всі заслуги за те, що робите правильно, якщо так само берете відповідальність за те, що робите неправильно. Це має бути збалансоване рівняння. Ви не можете отримувати лише одне без іншого. Ви маєте право на визнання, коли також берете на себе відповідальність. Я розповім вам одну правдиву історію. Кілька місяців тому я зупинявся у готелі Four Seasons у Лас-Вегасі. Це чудовий готель, і причина, чому він такий чудовий, не в розкішних ліжках. Будь-який готель може купити розкішне ліжко. Причина, чому це чудовий готель, це люди, які там працюють. Якщо ви проходите повз когось у Four Seasons і вони вітаються з вами, у вас виникає відчуття, що вони справді хотіли з вами привітатися. Це не тому, що хтось сказав їм, ви повинні вітатися з усіма клієнтами, вітайтеся з усіма гостями, так? Ви насправді відчуваєте, що їм не байдуже. У їхньому лобі є кав'ярня, і якось вдень я зайшов купити чашку кави, і мене обслуговував бариста на ім'я Ноа. Ноа був фантастичним. Він був привітним, веселим, спілкувався зі мною, і мені було так приємно купувати каву, що я, здається, залишив чайові у розмірі 100%, так? Він був чудовим. Тож, як це властиво мені, я запитав у Ноа: тобі подобається твоя робота? І без жодних вагань Ноа відповідає: я обожнюю свою роботу. І я продовжив, запитав, що саме робить Four Seasons такого, що ти можеш сказати мені, я обожнюю свою роботу? І без жодних вагань Ноа відповів: протягом дня менеджери проходять повз мене і запитують, як у мене справи, чи є щось, що мені потрібно, щоб краще виконувати свою роботу. Він сказав, не лише мій менеджер, а будь-який менеджер. А потім він сказав щось чарівне. Він каже, я також працюю в Caesars Palace, і там, у Caesars Palace, менеджери намагаються переконатися, що ми все робимо правильно. Вони ловлять нас на помилках. Він каже, коли я йду туди на роботу, я намагаюся не виділятися і просто дожити до кінця дня, щоб отримати зарплату. Він каже, тут, у Four Seasons, я відчуваю, що можу бути собою. Отже, ми, як лідери, завжди критикуємо людей, ми постійно говоримо. Нам потрібно посадити правильних людей в автобус. Мені треба укомплектувати зміну свою команду. Мені потрібні правильні люди. Але насправді справа не в людях, а в лідерстві. Якщо ми створимо правильне середовище, ми отримаємо таких людей, як Ноа у Four Seasons. Якщо ми створимо неправильне середовище, ми отримаємо таких людей, як Ноа у Caesars Palace. Пункт п'ятий, мій улюблений з усіх, реальна історія. Колишнього заступника міністра оборони запросили виступити з промовою на великій конференції приблизно на 1000 людей.
Він стояв на сцені зі своєю кавою у стаканчику з пінополістиролу, зробив ковток, усміхнувся, подивився на каву, а потім відійшов від підготовленого тексту і сказав: «Знаєте, минулого року я виступав на цій самій конференції. Минулого року я ще був заступником міністра, і коли я виступав тут минулого року, мене привезли сюди бізнес-класом, а коли я прибув в аеропорт, мене вже чекав хтось, та щоб відвезти до готелю. І вони відвезли мене до готелю, вже зареєстрували мене, просто провели до мого номера, а наступного ранку, коли я спустився вниз, у вестибюлі вже чекав хтось, щоб привітати мене. І вони відвезли мене до цього ж самого місця проведення заходу та вручили мені чашку кави у красивій керамічній чашці. Він каже: я більше не заступник міністра, я прилетів сюди економ-класом. Я взяв таксі до готелю і сам зареєструвався. Коли я вийшов у вестибюль цього ранку, я взяв ще одне таксі до цього місця проведення. Я зайшов через головний вхід і самостійно знайшов дорогу за лаштунки. А коли я запитав когось, у вас є кава, він показав на кавоварку в кутку, і я налив собі каву в цей ось стаканчик із пінопласту. Він каже, урок у тому, що керамічний горнятко ніколи не було призначене для мене. Воно було для тієї посади, яку я обіймав. Я заслуговую на стаканчик із пінопласту. Пам'ятайте про це. Коли ви здобуваєте славу, коли ви здобуваєте багатство, коли ви отримуєте посаду і старшинство, люди починають ставитися до вас краще. Вони відчинятимуть для вас двері, приноситимуть вам чай і каву, навіть якщо ви не просите, звертатимуться до вас сер чи мадам і даватимуть вам різні речі. Жодна з цих речей не призначена для вас особисто. Усе це призначене для тієї посади, яку ви обіймаєте. Це для того рівня, якого ви досягли, лідера, успішної людини, чи як би ви це не називали. Але ви завжди заслуговуєте на стаканчик із пінопласту. Пам'ятайте про це. Пам'ятайте цей урок смирення і вдячності. Ви можете приймати всі ці безкоштовні речі, можете користуватися всіма привілеями, звісно, можете ними насолоджуватися, але просто будьте вдячні за них і пам'ятайте, що вони не для вас особисто. Ми просимо наше наймолодше покоління працювати, досягати успіху, знаходити себе, будувати впевненість у собі, долати залежність від технологій і створювати міцні стосунки на роботі. Ми вимагаємо від них цього, і саме такі умови ми для них створили. Ми постійно їм кажемо, ви майбутні лідери. Але лідери зараз, то не це ми. Ми керуємо ситуацією. Що ми робимо? Ось що означає емпатія. Це означає, що якщо ціле покоління має труднощі, можливо, справа не в них. Це, як знаєте, єдина річ, яка спільна у всіх моїх невдалих стосунках. Я. Те саме. Ну, ми просто не можемо отримати потрібну, знаєте, потрібну продуктивність від наших людей. Можливо, справа у вас. Правда? Це не покоління. Проблема не в них. Вони не складні і не важкі для розуміння. Вони такі ж люди, як і ми всі, які намагаються знайти свій шлях, намагаються працювати там, де відчувають, що хтось дбає про них як про людину. До речі, саме цього ми всі й хочемо.
Іншими словами, це навіть не питання поколінь. Це стосується всіх нас. Ось що таке практика емпатії. Якщо нам важко знайти спільну мову з кимось, якщо нам важко допомогти комусь розкрити свої природні найкращі якості. Набридло, коли питають, як отримати максимум від людей? Хочете? Вони для вас як рушник, який можна викрутити? Як я можу витиснути з них якомога більше? Ні, питання має бути, як я можу допомогти своїм людям розкрити свої природні найкращі якості, правда? Ми не ставимо ці питання, ми не практикуємо емпатію. Ми повинні почати з практики емпатії та спробувати зрозуміти, через що вони можуть проходити, і це докорінно змінить наші рішення. Це докорінно змінить наше сприйняття світу. Ми виростаємо у світі Facebook та Instagram. Іншими словами, ми добре вміємо накладати фільтри на все. Ми добре вміємо показувати людям, що життя чудове, навіть якщо насправді ми в депресії, так? І тому всі здаються такими сильними, та всі виглядають так, ніби у них усе під контролем. Але насправді справжньої стійкості дуже мало, і більшість людей зовсім не розуміють, що робити. І коли більш досвідчені люди питають, ну що нам робити? Вони говорять так, ніби знають, ось що треба робити. А насправді вони не мають жодного уявлення. Тож ціле покоління виростає з нижчою самооцінкою, ніж попереднє покоління, правда? Ми знаємо, що взаємодія з соціальними мережами та нашими телефонами викликає викид хімічної речовини під назвою дофамін. Ось чому, коли ви отримуєте повідомлення, це приємно, правда? Ось чому ми рахуємо вподобання, ось чому ми повертаємося 10 разів, щоб подивитися, чи... І якщо щось не так, якщо мій Інстаграм працює повільніше, я думаю, я щось не так зробив, мене більше не люблять, правда? Травма для маленьких дітей, коли їх видаляють з друзів, правда? Дофамін – це саме та хімічна речовина, яка змушує нас почуватися добре, коли ми куримо, п'ємо чи граємо в азартні ігри. Іншими словами, це дуже викликає залежність. Власне, це і сталося. У нас є покоління, яке має доступ до викликаючої залежність, притуплюючої хімічної речовини – дофаміну, через соціальні мережі та мобільні телефони саме тоді, коли вони переживають стресовий період підліткового віку. Чому це важливо? Те, що відбувається, це те, що ми дозволяємо безперешкодний доступ до цих пристроїв і медіа, які виробляють дофамін, і, по суті, це закріплюється на рівні мозку, і ми бачимо, що коли вони дорослішають, вони занадто багато дітей не вміють будувати глибокі змістовні стосунки. Це їхні слова, не мої. Вони визнають, що багато їхніх дружб поверхневі. Вони визнають, що їхні друзі, що вони не розраховують на своїх друзів, не покладаються на них. Вони весело проводять час із друзями, але також знають, що їхні друзі скасують зустріч, якщо з'явиться щось цікавіше. Глибоких змістовних стосунків немає, тому що вони ніколи не практикували ці навички, а ще гірше, чи у них немає механізмів подолання стресу. Тож, коли у їхньому житті з'являється серйозний стрес, вони не звертаються до людини, а до пристрою, до соціальних мереж, до цих речей, які дають лише тимчасове полегшення.
Я вважаю, що любити свою роботу – це право, а не привілей. Мене обурює, я шкодую, я проклинаю той факт, що так мало людей можуть сказати: «Кля, я люблю свою роботу», так, ніби це виграш у лотерею. Знаєте, ви виходите з друзями, і хтось каже: «Я люблю свою роботу», і всі реагують: «О Боже, тобі так пощастило». Правда? Для мене це божевілля. Кожен, переважна більшість, повинні мати можливість прокидатися і казати: «Я люблю свою роботу». Це право. Це Богом дане право любити місце, де ми працюємо, і ми повинні цього вимагати. Ми повинні вимагати від наших лідерів створення такого середовища, в яке нам хочеться приходити, де ми хочемо піклуватися одне про одного, де ми відчуваємо себе в безпеці, щоб висловлювати свої вразливості, страхи та переживання, де ми відкриті до зауважень, дисципліни та зворотного зв'язку, де ми не захищаємося, бо знаємо, що це робиться для того, щоб допомогти нам стати кращими і розвиватися, а ми дійсно хочемо вдосконалюватися і зростати. І у свою чергу ми будемо допомагати іншим вдосконалюватися і зростати, тому що коли ми відчуваємо себе в безпеці, коли ми відчуваємо, що нашим лідерам важливіші ми, ніж просто цифри, що їм більше важливі наше життя, наша впевненість, наша радість і наші навички, а не якийсь короткостроковий прибуток, що їм важливіші наші пріоритети, ніж пріоритети якоїсь байдужої зовнішньої аудиторії, тоді ми відповідаємо тим самим і віддаємо свою кров, піт і сльози і жертвуємо всім, щоб бачити, як втілюється бачення нашого лідера і як ця компанія продовжує процвітати. Не для них, а для себе. Це стає глибоко особистим. Це стає чимось, до чого ми із задоволенням долучаємося. Я постійно про це говорю. Працювати наполегливо заради чогось, що нам байдуже, це називається стресом. Працювати наполегливо заради того, що ми любимо, це називається пристрастю.